Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла би до тебе, пішла би до тебе, взяла вода кладку. Пішла би до тебе, пішла би до тебе, взяла.
Ви дивитеся mocnetv, перший гуцульський канал. І сьогодні ми у Вашківцях на нічній переберії. Не переключайте, це варто си подивити.
Могла вся зламати, могла вся зламати, жаль мися топити. Могла вся зламати, могла вся зламати, жаль мися топити.
Кажуть, що якщо дівчина на Маланку у Вашківцях лишається сама дома, то вона може завагітніти від медведя, цигана, кози, діда, чорта і навіть від Юлії Тимошенко.
Ну, якщо чесно, я ще цього не чув.
Казали, що є така приказка, що чиї би, <laughs> а телятко наше.
Ні, неправда. Це, мабуть, ви, мабуть, казок не читались.
Можливо, якщо сама залишилася вдома.
Можливо, і такий варіант, що і від сусіда.
Да. Це правда.
Ну, бо маланці не можна відказувати.
Не можна.
А чого?
Ну, бо тому що така традиція.
Ні, якщо жінка має чоловіка, то від будь-кого вона не завагітніє, я думаю.
Ну, молоді дівчатка.
Ну та толку з того, ну молоді, правильно, я розумію, але все одно.
Я не знаю, просто я хочу сказати, а ті стануть за мене люди, то все. Я привітав просто маланкарів, Маланку і вас теж. Все, і слава Україні, кажу всім. Навіть президенту, навіть кажу, слава Україні, все.
Ну, то всяко буває, але то такі прикмети, що кажу, то нове друге. Але то собі кожного відні, хто від кого хоче.
Такого у нас нема. Такого у нас нема.
Я вже завагітніла і мені нічого нема страшного.
Не можна маланці відказувати, ні? У вас таке було, ви заходили до таких дівок?
Ей, вам ліпше цього не знати.
Такого не може бути, що ти, козачі.
Це неправда, бо ніхто не заходить до такої дівчини, яка сама вдома.
В кожному жарті є доля правди, так що всяке може бути.
Ну кажуть, що як заходить маланка, то дівчина не має права відказати. Бо вона тоді не віддасться до смерті.
Це така пустота. Це неправда.
У нас всі дівчата гарні, всі виходять заміж, такого нема.
Не можна відказувати маланці.
Ні, в такому случаю, я думаю, що можна.
На то вона й дівка.
У вас таке було?
Ну, у мене такого не було.
На кожен товар є свій купець.
Щоб були здорові, маланкарі, і Христос ся рождає усі Україні і нашому Порошенкові.
І знову на Берегометську селищну раду прийшов лист. Мене звати Назарій Середа, мені 17. Я з Косова і мені дуже се подобає сусідка через дорогу Ірина Мацьопа. Але вона не звертає на мене увагу і не реагує на мої повідомлення у Фейсбуці. До речі, він ж нам прислав свою фотографію. Мой, Назарчику, збрий ту бороду. Що ти ходиш, як белень? Котрій дівці треба такого лахматого? Це ж Косів, у горах нормальні люди.
До якого Михайла ми ходимо?
Ну, Тічкого сусіда.
Ну, то туди вже треба до матучка йти.
Ну да, там що це то рядом.
Чого варить вашківецька маланка сама найкраща в Україні?
Ну, бо тому що у нас це перебер'я, це з давніх давен, так започатковано.
Вашківецька маланка, знаєте, чого краще? Що традиція така, розумієте, традиція така, розумієте, що я хочу сказати, що Вашківецька маланка то є взагалі файна, дуже приємна, у бубен б'ють, все.
Є ще в Шепотах, і в Шешорах, але тут саме найкраща Маланка, бо люди всі приємні, гуцульські, так як наша Західна Україна, ми всі файно набуваємося, так як має бути.
Тому що Вашківці – це таке місто, яке зачаровує своєю красою. І ця релігія, яка з давнини ще заснували наші прадіди, вона прямує кожного року. І я надію, що з кожним роком перебраних буде збільшуватися, і ми будемо мати на що приїхати і дивитися.
Діди, баби, це все колись почали, і по сьогоднішній день так воно тримається в традиції. А чому? Бо дуже великий колектив і дуже багато святкує. Всі святкують, всі вашківці.
За кордоном українські жінки самі найкращі, тому і Маланка саме найкраща.
А що ви не переконані в цьому ще? Чи ви ще нічого не бачили, може?
Та як не переконаний? Переконаний, ну але чого так кажуть? Чого так говорять?
Бо у нас найкраща маланка, більше ніде не може бути ліпшої маланки, ніж у вас.
Ну, найкраща не на Україні, на Європу, бо я не бачу такої, ніхто не бачить це. Бо я бачу тут людей дуже багато з Білорусі, з Румунії, з Венгрії.
Ну, вона, по-перше, найстарша в Україні і більш масовіша, і якщо ви бачите в загальному витримані народні традиції.
Злі язики кажуть, що ви тут у Вашківцях ходите так цілий рік.
Напевно, так. Правду кажуть.
Перебрані.
Так.
Я рахую, що це дуже по-буковинськи, тут немає нічого такого.
Ні, ми так цілий рік не ходимо перерву, ми ходимо 13-го, 14-го. Сьогодні вечором і завтра, і все.
Як кому виходить, можна і не перебиратися.
Я тут не ходжу перебрано, я ходжу тільки на Василія дивитися, а хто ходить, це вже їхні справи.
Ні, ну це нормально, я рахую, це по-буковинськи, по-нашому.
Ну, Буковина, Україна завжди прекрасна, чуйна і квітуча.
Ми ходимо як нормальні люди.
Цілий рік не ходять, але на свята ходять.
Ну та це не є погано.
Такого ходити кожен день, цілий рік, це неправда.
Ми цілий рік готуємося, а ходимо 2 дні.
Але у нас є лице і є не лице. Та й ми того файно ходимо перебрані, а потім ми цілий рік працюємо, аби потім файно відпочити.
Ну, от уявіть собі, такого приходити дитину з садика забирати чи з школи, такого перебрані. Та я не вижу у цьому нічого поганого.
Я не знаю, тут культура ветко, що така.
Можна так в чернівецькій маршрутці їхати у серпні місяці.
Навіть в університет ходити.
Звичайно, і безкоштовний проїзд буде.
Ну, наші не їдуть Вашківецькі.
Ну, я раз таке видів.
Ну, може, хтось їхав, але наші не їдуть.
Ну, на гармошці заграйте, заграйте.
Що зараз?
Ну, заграйте, ну, заграйте трошки.
А вони грають.
Але це наша є традиція, ну я не є з Вашківців.
Ми приймаємо гостей з різних міст, з різних сіл, з різних, навіть з різних країн.
Я гуцул, але я гуцул румунський, у Румунії живу, бо, як би казав, Буковина є надвоє тепер, да?
Цьому сардаку вже більше 150 років.
Ого!
Розумієте? І тому і так всі рахують, і я рахую, що у нас сама краща маланка, тому що вона дійсно зберігає традиції.
Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Наш туристичний партнер Софі Тур. Вам надоїла худоба, свині й теща. Поїдьте кудись в теплі краї, віддихніть трохи, а Софі Тур вам цьому допоможе. А якщо теща і жінка буде себе добре вести, то можете їх з собою взяти.
Ой, чесні люди, вуйки і цьоці, як прийшли свята, вже пора.
Кажуть, що хлопці з нетрадиційною орієнтацією дуже люблять це свято Маланки.
Ну, я ще цього не чув.
Як не з традиційною?
Я думаю, що це неправда.
Дуже добре, чудово, чудово. Молодці.
Хай Бог помагає.
Так, най Бог допомагає.
Я вам це не можу сказати, тому що я хлопців з нетрадиційною орієнтацією ще не здибала.
Ми всі її дуже любимо, уважаємо, бо Миланка це є миланковання, при миланках можна і зустрітися, познайомитися і...
Ну так, люблю.
А чого?
Так. Ну, я кажу, що підтримує традиції. Старий обичай.
Ну, в них є можливість зустріти таку саму маланку, як і вони.
Ні, це ні. Усі українці, всі повинні поважати Україну. Все. Всі повинні поважати маланків.
У нас усі хлопці одинакові і хороші.
У Вашківцях нема хлопців нетрадиційної орієнтації. У нас всі правильні хлопці.
У мене тільки всі хорошої поведінки, хлопець, дівчина, чоловік, жінка, діти, родина, сім'я.
Кажуть, що це єдиний день, коли вони можуть одіти собі спокійно колготки, намалювати так, як вони люблять губи, одіти пікантну білизну.
Але ті хлопці люблять дискотеки, а не маланку.
Ну, у нас таких нема в компанії.
То хлопці теперішні люблять шнурками білизну, а по-давному то люблять понижче.
А ви теж покрасилися чи ні?
Ну я свою посаду казати не буду.
Посаду вашу?
Я не буду казати. Я не маю права.
Дивляться в вікно дитячі очі, в хаті сяє лісова краса, йде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, коляда, коляда.
Петро Шепоту зрубав 3 куба лісу, щоб заплатити штраф за вирубку лісу. Ну ці бахури!
Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Відстань між двома селами 3 кілометри. Як сильно Тарас має захотіти Марічку по 10-бальній шкалі, щоб від своєї хати почати відкидати сніг до її хати, коли сніг по шию?
Ой, дуже складна загадка.
На 10 балів маю захотіти.
Та нащо його відгрібати? Трактором узяв, зверху по снігу, все нормально.
Ні, йому не треба йти копати той сніг, бо то нічого з того не вийде. То ніц не буде, він не дойде до неї.
Я думаю, що ви молоді, ви маєте знати, як це робити.
<laughs> Не знаю, як сильно.
Ну, це залежно, як він її хоче.
Ну, то я питаю, як він її?
Може, швидкістю до години. Бо швидкість людини, коли йде, то до 7 кілометрів, а якщо відгрібати сніг, значить до години він мав би відгребти, залежно від того, як він хоче до неї добратися.
Я не знаю, бо тому що я жінка, дівчина.
Чекати весни, щоб розтопився.
На 10 балів.
Я нагадую, що відстань між двома селами 3 кілометри.
Ну тоді на всі 100%.
А ще одна така загадка, вона здається вульгарна. Припер мене до кутика, запхав мене когутика та й потелепав. Це є замок, маєш ключ, не годен, бляха, відкрити, телепаєш ним, вибачайте, це затрит.
Я люблю тебе, кохана, люблю. Без тебе ні дня я не можу. Слова твої.
Ну а слухайте, ну як ви теж гуцул, як вам моя переберія?
Да. Нормально, та це сама гуцульська, бо це є у нас.
Нічого не погано, але кожушок не наш.
Тоже гарно.
Дуже прекрасно, ще маску одіти і все буде добре.
Це дуже файно, це ви убралися по нашому стилю.
Я б радив взагалі більше не передягатися. Раз одягнулися і так цілий рік ходити.
Я кожного року перебираюся на гуцула. І так до школи ходжу.
Ході, коли свято, коли таке, убирається. Але ти кажеш, що ходиш цілий рік
Ну а що мені робити?
такі діти. Ні, це нормально.
Нічого, гуцули теж в нас є, теж підходжу.
Ну, як нема що брати, то можна й ходити до школи.
Ну, так можна, так, але ж без маски.
Мій дід перебирається на гуцула, мій тато перебирається на гуцула, і я перебираюся на гуцула.
Так, То так, повинні їх підтримувати.
І цілий рік мій дід ходить як гуцул, і мій тато ходить як гуцул, і я ходжу як гуцул.
У горах, так.
А знаєте чого?
Чого?
Бо мій дід гуцул, мій тато гуцул і я гуцул. Ви знаєте, я тако беру, йду у ліс і рубаю смереку попри самий корінь і навіть не дивлюся, куди вона впаде.
Утів попри корінь і тихо шаг.
Де ж я?
Бо є така
Бо я знаю, які треба смереку ту різати.
Він знає, куди відбігти.
На справжнього гуцула смерека ніколи не впаде.
Ніколи не вибере. Так, правда.
Золоті слова.
То ж на перевідки впадає смерека.
Це правильно.
На голову та й гата, не питай фамілії.
Дивіться mocnetv.
Дивіться mocnetv.
Дивіться mocnetv.
mocnetv, щоб були здорові, добре?
ТВ.
А, ТВ. Моцний тривір.
ТВ. ТВ.
А, моцний ТВ. ТВ. Моцний ТВ.
Дивіться mocnetv.
І вам щастя, здоров'я і всього найкращого, і би ви цю передачу продовжували, і вона ніколи і не стиралася з цього каналу.
Дивіться mocnetv.
Шановне панство, ви дивилися mocnetv у Вашківцях. Вінчую вас з Новим роком, з Василем, з Йорданом і Водохрещем. Як ви у щасті і здоров'ї дочекали, то би сте у щасті і здоров'ї опровадили і на много літ діждали. До здибання!
А я вам теж дам загадку, але вибачте, може вульгарна, але вона не вульгарна, вона культурна.
А ну давай.
Яка от: махай мене до поту, поки маєш охоту. Це є ровер.
То є ровер?
Махай мене до поту, поки маєш охоту.
Ну, я є Івано-Франківської області. Але розумійте, що були всі здорові. Добре?
І ви
Слава Україні!
Героям слава!
Ви завжди берете інтерв'ю. Коли ви знайдете собі другу половинку?
Та біда просто з цим була.
Була біда.
Пішла від мене Ганнуся. Тепер поки що за мною бігають.
Значить, шукайте Марусю.
Та й мені нашу Маруся, мені нашу Москалюк. Мені б якась Марічка була.
Ну, Марічку або Марійка. Так більш у гуцулів прийнято.
Та?
Так.
То ви мені розкажете? Люди з нетрадиційною орієнтацією дуже люблять свято Маланки. Чого?
Ні, це неправда. Це дуже невелика неправда.
Ну так кажуть, що це єдиний день, коли вони можуть одіти колготки, намалювати губи. Ну так як вони люблять.
А, ці проститутки?
Ну, а ви знаєте, діду, таких хлопців?
Да, знаю, таких є дуже багато.
Я від усієї армії, від нас всіх, від мого зятя, що служив АТО, ви були здорові, і ви, і все найкраще, добре?
І ви би були здорові. І ви би були здорові.
Добре?
Все.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть туди, дивіться mocnetv.
Ні, я хочу сказати, що